Восьма ранку. Ви вийшли з Чернівецького вокзалу. Вас зустрічає тролейбус, набитий людьми по самий дах. Про Чернівці ви знаєте лише те, що там є університет. Але ось двері розчинилися, в лице повіяв вітерець, а перед вами постав культурно-мистецький центр імені Миколайчука. Ви учасник Українського урбаністичного форуму. Привіт! Сьогодні поговоримо про Чернівці та нещодавній урбаністичний форум. Чернівці – це історична столиця Буковинського краю, місто відоме архітектурними ансамблями. Його називають «Перлина Буковини» або «Маленький Париж». Але подивіться на це. Я бачу тут тільки Туреччину. В середині 12 століття на лівій стороні річки Прут було зведено фортецю, що повинна була захищати торгівельні шляхи. З 14 по другу половину 18 століття ці землі входили до складу Молдавського князівства. За цей час припадає перша письмова згадка про місто Чернівці – 1408 рік. Воно здобуває магдебурзьке право та стає важливим центром, через який проходив торгівельний шлях із Львова на Сучаву. Наступний період в історії міста Чернівці – австрійський або габсбурзький. Він тривав з 1775 по 1918 роки. Саме тоді архітектура міста набуває типових австро-угорських рис. З 1918 по 1940 роки – румунський період. Стиль модерн змінюється на конструктивізм. Місто Чернівці стає потужним економічним центром. З 1940 по 91 рік – радянський період. Особливий місцевий колорит перетворюється на типовий радянський модернізм. То що подивитись у Чернівцях? Можна прогулятися по вулиці Кобилянська. Перший камінь під час будівництва вулиці було закладено в 1786 році. І таких пішохідних вулиць мені дуже не вистачає в Києві.
Турецька площа. Назва відсилає до часів, за яких побудовано криницю, найстаріше водне джерело в місті Чернівцях, історична пам'ятка, що збереглася з часів входження Буковини до Османської імперії. Ратуша споруджена у 1847 році у стилі пізнього класицизму, який був характерний для багатьох ратуш у королівстві Галичини та Володимирі. Дім корабель – це один із найперших кам'яних будинків, споруджених наприкінці 19 століття, який понині називається на старий манер «шифа», що в перекладі з німецької означає корабель. Головпоштамт. Костел Найсвятішого Серця Ісуса, костел єзуїтів у Чернівцях, пам'ятка неоготичної архітектури 19 століття. Тут розташовувався обласний архів. На жаль, ми не побачили його через реставрацію. Драмтеатр бароко. Я був буквально у 200 метрах від нього, але не мав часу навіть подивитися на мапу, тому не побачив його. Вірменська церква святих апостолів Петра і Павла. Збудована і освячена у 1875 році у романському та готичному стилі. Архітектор Йосиф Главка. Тут знаходиться чи не найбільше єврейське кладовище в Європі та Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, колишня резиденція митрополитів, а нині чи не найгарніший університет України. Заснований він був у 1875 році. Спеціально для його створення в Чернівцях працювало три нових заводи. Архітектор Йозеф Главко. Школа для будівничих, які були вимоги до майстрів. І після 18 років клопіткого будівництва він справді вражає своїм виглядом та атмосферою. Без нього мені б не настільки зайшли Чернівці, але й без нього в Чернівцях відчувається дух спокійного та красивого міста, по якому можна прогулятись. А причина моєї поїздки в Чернівці – Український урбаністичний форум. Форум проходить з 2018 року. На карантині він проходив онлайн та випускав подкаст. Минулого року він проходив у Вінниці, а цього у Чернівцях.
На форумі можна зустріти так багато різноманітних людей – урбаністів, аналітиків, архітекторів, студентів, громадських активістів та навіть школярів, як я. На форумі ви могли зануритись у теми суспільства і простору, сьогодення і майбутнє українських міст, містопланування в умовах війни, виклики та завдання, деколонізація та міський простір, переосмислення національного спадку та репрезентація пам'яті.
Весь час ви зможете піти відвідати цю виставку.
Сесія коротких презентацій. На другий день зранку була різноманітна програма, наприклад, воркшоп «Суспільство і простір. Як досліджувати міста», кінопоказ, прогулянки реконструйованим громадським простором та вулиці міста, прогулянка ретро-тролейбусом і відвідини депо. Після цього починається програма «Гендерно чутливе відновлення політики та практики», площі, вулиці та зелені зони, публічні простори та як їх створювати. Сесія коротких презентацій, майбутнє міст в Україні, магістралі та глухі кути урбаністичної освіти. З цієї презентації я виніс для себе багато цікавого. 12 та 13 вересня був воркшоп переосмислення привокзальної площі у Чернівцях. Тому форум – це дуже різноманітне місце для всіх, хто цікавиться містом. Тут були всі, хто вже років 20 займається містом, та зовсім новачки, які тільки відкрили для себе цю дорогу. Ця подорож у Чернівці та досвід форуму були незабутніми. Я раджу вам відвідати Чернівці та місто, в якому в наступному році буде проводитись форум. До зустрічі!